Командний рестлінг мав чимало злетінь і падінь в історії спортивних розваг. Іноді W W E розглядає командний рестлінг як побічний акт, ніби це просто закуска перед основною стравою. В інших випадках він використовує команди, щоб знайти наступну велику зірку, наприклад, з Шоном Майклзом, Бретом Хартом і Романом Рейнсом, як чудовими прикладами. Проте команди в моєму списку доводять, що командний рестлінг може бути кращим, ніж головний матч шоу. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є десять найкращих команд W W E за всю її історію. Перед початком відео поставте лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про рестлінг на українській мові. The New Age Outlaws весело пробігли як команда, але все пішло на нівець, коли вони приєдналися до D-Generation X. Road Dogg Джесі Джеймс, коли він прийшов у W W E, був здебільшого стороннім актором з Джефом Джарретом, а Біллі Ган вже був фахівцем команд з команди Smoking Guns. Обидва реслери разом вийшли на новий рівень, D-Generation X допоміг їм боротися з брудною ворожнечею, з Міком Фолі та Террі Фанком, і вони підписали контракт з W W E та залишилися вірними членами протягом багатьох років. Дует шість разів був W W E Tag Team Championship і увійшов до зали слави W W E з D X. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках багато хто вважав Ріка та Скотта Штайнерів найкращою командою у всьому світі. Рік був зіркою команд до того, як його брат приєднався до W C W, а потім вони сформували домінуючу команду. Брати Штайнери виграли N W A World Tag Team Championship, а потім показали себе в Японії, вигравши A J P W Tag Team Championship. Вони пішли до W W E і виграли там титули, а потім повернулися до W C W і виграли там ще титули. До того моменту, коли вони розлучилися, брати Штайнери виграли одинадцять командних чемпіонських титулів, і зараз вони є в залі слави W W E. Усоси є, мабуть, найкращою командою W W E сьогодні. Протягом багатьох років більшість вболівальників вважали New Day найкращою командою W W E за останні десятиліття. Однак, хоча Новий День зараз здебільшого весела комедія, саме Джиммі Усо та Джей Усо тримають форт як найдомінуючу команду W W E. Члени самоанської династії Усо є версією диких самоанців або самоанського спецназу цього покоління, але вони є талановитіші на рингу, ніж навіть ці легенди. Усоси є восьмиразовими командними чемпіонами W W E і з кожним роком стають кращими.
До того, як шанувальники звали Брета Харта найкращого, що є найкращого, що було і найкращого, що буде і коли-небудь буде з найкращого, він був спеціалістом у команді разом зі своїм зятем Джеймом Нейтхардом. Обидва були надзвичайно вправними на рингу та дуже добре балансували один одного. Технічний стиль Брета Харта доповнював потужну силу Джиммі Нейтхарда. Разом вони заслужили повагу від своїх суперників і вболівальників і довели, що майстерність рестлерів є рідною. Що є страшніше монстра? Правильно, два монстра. Хоча Андертейкер і Кейн мають досить таки агресивне суперництво між братами та сестрами. Вони склали неймовірно потужний дует, якщо відкласти всі свої розбіжності. Цих обох вже боялися і шанували самі по собі. Тож, як команда, вони вселяли абсолютний жах у розуми своїх опонентів. Кейн і Андертейкер більш відомі своїми сварками поодинці, і ми не часто бачили, як браття руйнування об'єднуються. Проте обидва настільки популярні, що їхні часті командні матчі не заважають їм бути улюбленцем фанатів. Edge і christian є найкращими друзями у реальному житті. Ці двоє є дуже успішною командою, за плечами якої володіння сім раз World Tag Team Championship. Окрім успіху команді, обидва найбільш відомі своїми успіхами турнірними матчами. Вони здобули свій перший чемпіонський титул у матчі зі сходами проти Hardy Boyz на WrestleMania дві тисячі і перемогли як і Hardy Boyz, так і Dudley Boys в першому історії матчі Ті Ел Сі на SummerSlam. Матч-реванш між ними трьома на WrestleMania сімнадцять, який також виграли Edge і christian, залишається широко визнаним одним з найкращих матчів історії W W E. Незалежно від того, любили ви їх чи ненавиділи, шанувальники повинні визнати, що Edge і christian були двома найкращими у своєму поколінні. Баба Рей Дадлі і Дівон Дадлі, відомі разом як Dudley Boys, були двома найсильнішими спортсменами свого часу. Вони зробили собі ім'я E C W, а пізніше виступили з класикою проти дуетів, таких як Hardy Boys, Edge і Christian. Команда почалася як злий жарт. Буба Рей Дадлі був кавказцем, а Дівон Дадлі темношкірим. Але пара наполягала на тому, що вони брати. Однак їхня агресія на рингу не викликала сміху.
Shawn Michaels і Triple H – двоє найкращих друзів у реальному житті, які вивели стосунки за лаштунками на ринг. Разом вони були грубими і хаотичними, їхнє дитяче почуття гумору та витівки, які вони влаштовували над містером Макмехоном, стали наріжними камнями Attitude Era. Враховуючи їхні витівки та їхній талант на рингу, не дивно, що D-Generation X посіло таке високе місце в списку. Обидва воз'єдналися у дві тисячі шостому році і продовжили там, де зупинилися, мучили своїх опонентів і свого боса так само сильно, як і раніше. Незважаючи на те, що в дві тисячі дев'ятому році у них був лише один чемпіонський титул, створення Майклза та Трипл Ейча безсумнівно є однією з найвпливовіших команд в історії W W E. Тріо Big E, Xavier Woods та Кофі Кінгстон були найпопулярнішим виконавцем W W E протягом більшої частини останнього десятиліття. Крім того, що вони є фаворитами фанатів, вони також є найтитуловішою командою W W E, що зараз бореться. Вони чотири рази виграли W W E Tag Team Championship, сім разів W W E SmackDown Tag Team Championship і недавно ще один раз W W E N X T Tag Team Championship. Незалежно від того, куди вони йдуть, New Day приносять нескінченну кількість посмішок. Не дивно, що вони потрапили майже на вершину списку. Сміливці, піонери команд і інколи моди, Hardy Boyz є однією з найвідоміших команд усіх часів у будь-якій компанії. Джеф і його старший брат Мет досягли надзвичайних успіхів у W W E як команда і як самі по собі. Головним чином вони стали такі відомі завдяки їхньому екстремальному стилю на рингу, який вразив публіку по всьому світу. Враховуючи вплив, який Hardy Boyz мав на командний реслінг та їхнє культове почуття стилю, зокрема Джефа, зрозуміло, що обидва брати очолюють список найкращих команд W W E. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Для мене це дуже важливо. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Всім удачі! Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення!